От зараз згадав про тему фриланса, ну, окремого фриланса, і хотів ще таке запитати, от стосовно індивідуальних членів, не індивідуальних членів. От поясни мені, ти наймаєш мене, ставиш галочку, ексклюзивний, да.
Ексклюзивних.
Наймаєш мене, ставиш галочку ексклюзивний, все. Тепер я не можу нікому писати ніяких пропозицій, все роблять бізнес-менеджери, і моя статистика відображається у тебе в загальному профілі. Правильно розумію?
То моє найулюбленіше. Моє буквально все. <laughs> Тут треба сходити ще раз на перекур і ще трохи за пивом. Значить, <laughs> дивись, давай тобі поясню таким чином. Значить, пам'ятаєш, я тобі казав, що фрілансер, то він як маленька агенція, так? І коли він стає великою агенцією, в нього є можливість, типу, делегувати якісь частини, ну, насправді всі частини приблизно, да, якимось іншим людям, окрім тих речей, які Upwork не дозволяє делегувати. А що Upwork не дозволяє делегувати? Виконання погодинної роботи. От приблизно все. Все інше можна делегувати. Ще за якоюсь дивною, незрозумілою нікому причиною Upwork не від... Ну, тобто, зрозумілою причиною, але воно не вкладається в загальну логіку. А Upwork не дозволяє відібрати, назвемо так, у фрілансера можливість приймати інвайти і закривати контракти. Тобто кожен фрілансер в будь-який час може прийняти той інвайт, який прилетів йому, і забрати, ну, типу, закрити контракт, який відкритий на нього. Але, наприклад, офер прийняти не може. <laughs> Ну, так, щоб ти розумів. А тепер дивись, я ці дві штуки зауважив, ну, все, що до фінансів відноситься, воно все полетіло в агенцію. Те, що там, ну, просто все інше полетіло в агенцію, от я прям чітко тобі перерахував те, що в фрілансера залишається. Тому у фрілансера, по ітогу, у ексклюзивного фрілансера, ми зараз кажемо про ексклюзивного, залишається можливість трекати роботу, дивитись. По факту він не бачить фінансової статистики, він бачить по контрактах тільки години. В нього інтерфейс, в ньому нічого нема. Ну просто, окрім того, що стосується кількості контрактів, годин, в нього навіть, в нього обов'язково буде щоденник, який теж в налаштуваннях агенції є, типу, індивідуальна, можна дивитися, або всій команді. Але мені здається, що там навіть щоденник можна в якомусь варіанті, типу, відключити, щоб ти свій щоденник не бачив. Тут я не впевнений, але, ну, типу, за логікою так. Тепер дивись, те, що ми все делегували, з ним щось потрібно робити. Upwork вирішив так. Якісь штуки ми розпорошимо, типу, на дрібні опції.
Наприклад, там оці саме щоденники, чати. З чатами, типу, що воно означає? Ти можеш додати в чат, в якому існуєш, або, ну, типу, або члени команди, або члени компанії, або нікого. Ну, тобто команди, то якої команди? Своєї. Далі те, що залишилось, згрупували. Раніше то все називалось ролями, зараз не зовсім називається ролями, але дивись, їх розділили так, що вони не пересікаються. Насправді неправда, що вони не пересікаються, бо там є винятки, але так взагалом не пересікаються. У нас вийшло дві штуки. Перша – бізнес-менеджер, друга називається адміністратор. Адміністратора подумали і вирішили, що у нас буде два. Один, який чисто фінансовий, а інший, те, що раніше називалось General Administrator, а зараз він просто адміністратор. Ну, типу, який все, що про це, значить, про адміністрацію то точніше не залишилось, а там, типу, фінансовий він обрізаний, а General він отакий, все може. То не можна бути одночасно адміністратором і фінансовим адміністратором, або то, або то. І бізнес-менеджер, який, типу, за що відповідає бізнес-менеджер? Дуже чітко і просто можна оприділити. Значить, все, що дотично до одного контракту, то все відповідальність бізнес-менеджера. Або до одного контракту, або може привести до відкриття контракту. Тобто, invite прийшов, бізнес-менеджер його бачить. Offer прийшов, бізнес-менеджер може його прийняти, відхилити, там все інше. Контракт відкрився, refund по ньому може зробити бізнес-менеджер. Що там ще? Закрити контракт може бізнес-менеджер. Запропонувати новий контракт може бізнес-менеджер. Все, що про контракт, все бізнес-менеджер. Тепер залишилось все, що в загальному. Там рейти поміняти, адміністратор, сторінку агенції там поміняти, адміністратор, додати когось в команду, адміністратор. Що там ще залишилось? Тут теж дуже смішно. Тепер дивись. Фінансова звітність по контракту доступна бізнес-менеджеру, фінансова звітність загальна доступна фінансовому адміністратору або адміністратору. Все, що загальне до адміністратора, все, що <laughs> конкретно до бізнес-менеджера. Дуже смішно. Ну, тобто, насправді, в деяких штуках без можливості, типу, без ролі бізнес-менеджера ти фінансову звітність нормально не побачиш, бляха. Ну, типу, так зроблено, по-ідіотськи. Ну, тобто, як? Ти фінансову звітність загальну там було скількись там годин, там, я не знаю, стільки-то грошей, там, стільки-то контрактів, то ти бачиш. Але побачити мемо, типу, і всі інші штуки, от те, що ти зараз бачиш в контракті, ти, типу, приходиш на вкладку, ото тобі потрібно бути бізнес-менеджером, щоб побачити. І тепер дивись, тепер в нас є фрілансер, який, типу, ексклюзивний, він віддав ото адміністратору, ото бізнес-менеджеру, і якась там ще фігня залишилась, так? Йому можуть надати то все назад. Типу, надати йому роль адміністратора, надати йому роль бізнес-менеджера і там всюди галочки поставити. Він буде, ну, типу, по сукупності майже рівний фаундеру за можливостями. Тепер беремо неексклюзивного фрілансера. З точки зору Upwork, кожна учотка на Upwork існує як набір сутностей. Перше, то індивідуальний фрілансер, друге, то як фрілансер, як частина агенції, третє, як клієнт. І там що клієнт, що агенція може бути або фаундер, або не фаундер. Ну, типу, насправді сутності 5 всього того. Ось, і коли ти стаєш ексклюзивним фрілансером, то в тебе залишається одна сутність, по факту. Але то неправда, бо всі інші існують, просто їх нікому не показують. От чому хуй. <laughs> Тепер дивись, ти не ексклюзивний фрілансер, і в тебе є всі ці сутності, і в тебе просто ти між ними переключаєшся. Прямо там така випадалка. З точки зору твого інтерфейсу, от який був раніше, то твоя неексклюзивна частина, так? То фрілансерська частина. А є агентська частина, в якої ти бачиш рівно стільки, скільки бачить ексклюзивний фрілансер, ну там, в залежності від того, скільки прав тобі надали.
Тоді, дивись, я зрозумів, наприклад, якщо я у тебе є найнятим фрилансером, але я не є ексклюзивним, то за частку, яку я виконую в рамках агенції, всі кошти йдуть на твій рахунок, ну і далі, як ми все обговорювали, да? Але в мене, я так розумію, є можливість продовжити отримувати всі інвайти, в яких я буду виконувати роль такого ж самого індивідуального фрилансера.
От тут, смотри, дуже важлива штука. В настройках Upwork профілі є така штука, є такий розділ, називається Teams. І там є такий вибір Default Team. От те, що ти вибереш як Default Team, туди і будуть летіти твої інвайти. Обереш себе, будуть інвайти летіти тобі, і їх агенція не буде бачити. Обереш типу агенцію, будуть летіти інвайти в агенцію, але ти, як інший ексклюзивний фрилансер, їх теж будеш бачити. І отут починається фігня. Тому, чому я не люблю неексклюзивів. Бо Upwork зробив таким дивним чином, що якщо ти захотів прийняти інвайт, ти його приймеш, але Upwork тебе, ну, нібито він питається, бо там є випадалочка куди, але по замовчуванню воно летить на твій індивідуальний профіль. А в нас, як ти знаєш, все було побудовано на те, що прилітають інвайти, ми знаємо, що робити з профілями і все інше. Ось, і, типу, коли інвайт летить на, ну, типу, прийнятий інвайт іде на індивідуальний профіль, його повернути Ну, туди і офер прилетить, туди і все інше прилетить. Це залежить від того, на який, типу, твій профіль, по факту, прийнятий, ну, типу, сутність, на яку оту з тих всіх, яку сутність ти прийняв інвайт. От від того все залежить. Ну, і від якої сутності ти написав там bid. Тому що у Upwork правило, в будь-який момент я точно знаю, кому віддати гроші. <laughs> Ну, чи хто мені винен гроші. Ну, там, <laughs> дивитись з якої сторони.
Все, зрозуміло. Ну, зрозуміло, що оця от частина, вона складна. Я навіть дивився, ну, там і питань було дуже багато і під час того етеру, який я в запису дивився. Но, і насправді, от головна частина, чому я поставив це питання, це як розводяться фінанси між мною та агенцією, якщо я не є ексклюзивом. Вот. От тепер, мені здається, всі питання можливі по фінансових аспектам в рамках агенції ми оговорили.
Тобі дуже повезло, що ти, ну, типу, з тими питаннями звернувся до мене, тому що, ну, от про цю штуку, то як я тобі розповів про агенцію, я от зуб даю, ти будеш шукати по всіх експертах, не знайдеш, бо в нас оця штука, вона стоїть четвертою темою на онбордінгу. І вона стоїть не для того, щоб людина насправді розуміла, як працює агенція, хоча теж супер важливо, як ти розумієш. Але для того, щоб зрозуміти, що людина вміє сприймати складні концепції. І я цю фігню розповідаю, типу, кожному члену команди майже.
Дякую за цю зустріч, дякую за консультацію і зустрінемося на наступних етерах і в тому числі, сподіваюся, будеш слухачем, тому що наступні не менш цікаві, але зовсім з іншого боку на майже ті ж самі питання.
Ну, я насправді дуже багато твого контенту дивлюсь, мені супер подобається і твій підхід, і то, як ти розповідаєш, і взагалі я дуже, знаєш, ціную таке, не знаю, такий інтерес твій і бажання розповідати всім зрозумілою мовою. Я знаю, наскільки це складно. Я просто, ти супер крутий, і мені дуже приємно було з тобою провести 3 години. Ось, і я сподіваюся, що наступні матеріали будуть так.
<laughs> 3 години. <laughs>
А наступні матеріали будуть такі самі цікаві, як ті, з яких твій podcast почався, і навіть ще цікавіші. Я тобі бажаю, щоб цікаві теми і цікаві співбесідники не закінчувались, бо я знаю, що то буває проблемою.
Да, дякую. <laughs> Дякую.